Добрий день, зараз я вам на прикладі оцих ось трьох деталей розповім про нержавійку. Дивіться, одна з цих деталей є неприйомною. Зараз я вам покажу е, перевірку з допомогою іскри, е, а ви попробуйте здогадатися. А потім ще один вид перевірки, який взагалі потрібно робити з самого початку, е, коли ви столкнулись з нержавійкою. Спектрометр сьогодні не задіюємо, тому що він же ж є не в кожного і не в кожній, не на кожній прийомці, і взагалі в побутовому користуванні у нас є що? Болгарка і у нас є магніт. Все. Дивіться, давайте підходимо, покажу вам три іскри, попробуйте здогадатися, яка з них неприйомна. Добре видно іскру? І третя. Для новачка е, в цій темі взагалі здасться, що все це одинакова іскра, нічим воно не відрізняється. І взагалі, що він меле про ті іскри. Для тих, хто розібрався в даному питанні, я думаю, що плюс-мінус все зрозуміло. А тепер давайте перейдемо до головного помічника е, в перевірці нержавійки, це наш магніт. Дивіться, не магнітне. Не магнітне. І прилипло. От вам і все питання. А хочете розібратися. Ого! <laughs> А хочете розібратися в нержавійки більш якісно? Передивіться відео ще раз, зверніть увагу на іскри, і ви обов'язково зрозумієте, що за цим, за цією деталькою не так і чим вона відріз... кардинально іскра відрізняється від цих двох інших. Дякую вам за увагу. Вчіть метали. Е, Нержавійка класний матеріал для роботи. Е, Я обожнюю цей матеріал, нікелесодержащі матеріали. Багато хто не хоче з ними працювати, а ми залюбки працюємо.